Фу, друзі, ну що я вам скажу? Стан досить важкуватий, реально дуже важкий вчора був день. Я спав до шостої і не виспався, при тому, що ліг о десятій, просто змучений, знурений, по відчуттю дня два ще буду відходити. От, вчора в мене все вдалося. <laughs> Все вдалося навіть більше. Познімали класні фрагменти, потренувалися з Іллею на природі. От, єдине, що зараз я відчуваю, як дуже сильно матеріалізований розум відволікається на все зовнішнє, на зовнішні форми, а хочеться, ну, насправді хочеться цього, ну, от. Але хочеться в балансі. <laughs> Знаєте, хочеться на два стільці сісти і бути гіпнотизованим матерією, насправді, тому що, ну, краса відбувається, взимку цього менше. І одночасно хочеться, щоб практика була, з'єднання з Богом, хочеться якось цієї глибини, якогось екстазу хочеться, а його немає. І так, друзі, майже ніколи не виходить, потрібно ставити акцент, підтягувати слабкі сторони, балансуватися. Але основою життя має бути духовне життя. Я зараз досить сильно відпустив практику, я, в принципі, її сьогодні зробив. Половину від тієї норми, яку я робив раніше, я зараз вирішив взагалі вечірні практики пізні не робити. От зранку, там, в обід, в день, що виходить зробити, то й виходить. Тому що якщо я це відсрочую на вечір, в мене є відчуття невиконаного боргу, і коли я сідаю, коли я вже хочу спати, я сідаю читати мантру, я краду в себе сон. З однієї сторони, ніби Богу служу, але в якому стані я це роблю? Коли я вже зморений, змучений, я думаю, що таке служіння, воно в плюс не йде, тому зранку от є, роблю. Смаку взагалі не було, було все важко. Зараз я <laughs> готуюсь давати людям чайну церемонію. Для цього я маю вже бути готовим, щось розповідати, якось діяти, якийсь стан вже має бути, тому чаювання перед тим, як дати людям чайну церемонію. І я чайні, як правило, проводив після обіду, обід, після обіду десь п'ятнадцять нуль нуль, шістнадцять нуль нуль, сімнадцять нуль нуль. От, а зараз групка людей зібралась, десять людей, якщо ще порахувати Дмитра, який буде мені асистувати, допомагати, і я, то це дванадцять людей, друзі. Дуже добре, що зараз в мене досить багато хороших піал ручної роботи, на всіх буде, на всіх стане. Ми домовилися на дев'ять ранку, тому зараз вже восьма, сонечко високо, поки вариться каша. От я хочу почаювати і дещо розповісти.
Так, вчора ще сталася цікава ситуація, я вже доходив додому, ну, точніше, я вже дійшов додому, потім вийшов, треба було в магазин, і я побачив, лежить тарантул посередині дороги в, в дворі. Досить величенький, я бачу, його хтось вже скривдив, в нього не було три лапи з однієї сторони. Тобто він як ніби на одній стороні лапи є, на іншій немає. Я такий думаю, йо. Ну, от я зараз усвідомлю, що скоріше всього найкраща допомога в такому випадку це було б його, ну, зменшити його страждання, а так як в нього вже такий стан був слабко відновлювальний, тобто навряд чи від, від такого очухається, тим більше, що тарантул хижак, йому треба полювати, як він вполює без лап, якщо він елементарно рухатись не може. Його варто було оцінити цю ситуацію тверезо і просто розчавити. Таким чином, з однієї сторони, ми ніби як вбиваємо живу істоту, беремо гріх на душу, а з іншої сторони, а як, з яким запитом, з яким умислом ми це робимо, якщо я бачу дійсно, що тваринка не виживе, вона мучається, я можу пришвидшити її страждання, просто закінчити це тут і тепер, але я маю бути впевненим в тому, що воно вже дійсно не виживе. У мене колись так з ящіркою було, її роздавили чи велосипедом, чи може мопедом, ну тобто кишки назовні, вона ще дихає, щось моргає, я розумію, ну тут без варіантів. Я просто знайшов камінь поблизу і вдарив по голові і просто зупинив це. Да, тут потрібно проявити саме милосердя. Не оця, типу, інфантильність, я не можу вбити, коли ти бачиш, що ти зараз на благо можеш діяти таким чином, то треба це робити. Але я слабко оцінив ситуацію, звісно, я в джі пі ті прогуглив, там було написано, що без однієї лапи він може жити, якщо дві лапи з однієї сторони, одна з іншої теж може. Я, в принципі, думаю, ну а вдруг? Ну, як мінімум, можна було його вивести на його природню, в природнє середовище, і там вже або його там <laughs> пташки склюють, не виживе, або хтось інший з'їсть, або він все-таки щось з собою зробить. В принципі, я так і зробив. Я був дуже знесилений, але все-таки взяв цього тарантула в пакетик, зрозумів, що я не дійду в такому стані, мені треба сісти на велосипед, так буде швидше, економніше по а, часу, по енергії. І я так і зробив, вивіз цього тарантула, цілий сюжет <laughs> зняв по цьому спасінню. Звісно, от, з однієї сторони, да, можна сказати, що а, чим ти займаєшся? В країні війна, ти міг якось на рівні держави допомогти, ще щось, а тут просто якусь, якогось тарантула помітив, друзі. Але факт в тому, що я його, по-перше, помітив. Якщо я помічаю, що хтось страждає, і я маю змогу якось своєю присутністю всьому в житті цієї тваринки чи іншої живої істоти якось повпливати позитивно, якось щось проявити з себе хороше, якусь доброту, то я маю це зробити. Це вже моя відповідальність. Я вже побачив, я вже знаю, що воно тут мучається, що піду додому, буду потім думати, як, як би я мав вчинити і не вчинив, тому одразу вирішив діяти. І тут саме важливе навіть не в тому, що там я павучка там врятував чи не врятував, друзі. Коли ми діємо з позиції доброти, наше серце стає м'якішим, а м'яке серце, воно проводить духовну енергію. Якщо серце жорстке, якщо ми звикли м, бути постійно залученими в вбивствах інших живих істот, наприклад, споживаємо м'ясо, чи хтось живе там в селі, не знають як по-інакшому, там руб-, <laughs> рубають курочок, ще щось, ну ніби як, ну що та курка, там, вона і навіть емоцій нема, вона не посміхається, нічого, друзі. Насправді, в кожній живій істоті така сама душа, як в нас. Не якась там міні-душа маленька, така сама душа, яка проходить свій етап життя. І як ми можемо взаємодіяти з іншими живими істотами, це впливає на те, як ми, в принципі, зростаємо. Тобто, який ми вектор в цьому беремо? Чи ми беремо допомогу, доброту і розм'якшуємо серце, самі стаємо кращими, кращі якості в собі виховуємо, або навпаки загрублюємо свою природу, стаємо жорсткими до інших, сліпими до себе, ще більш сліпими до духовної енергії. Ну і що з цього виходить? Виходить якесь, ну, тваринне життя на рівні інстинктів. От. А так як ми, живі істоти, наділені свідомістю і самоусвідомленням, кожна людина насправді має цей механізм самоусвідомитись, просто комусь не наразі, хтось сильно заклопотаний іншими справами, ну тобто воно просто не приходить в наше життя, але сама по собі людина єдина, хто здатен себе самоусвідомлювати. Я не маю на увазі усвідомити себе як форму життя, там, е, наприклад, горила, да, є, яка навчилась мовою жестів, їй задавали питання, і навіть така високорозвинена істота, як горила, вже майже людина, але ще не людина, от, е, вона сказала, її спитали, а ким ти себе вважаєш? Ти вважаєш себе людиною чи якимось іншим живим видом? Вона каже, я людина така, як і інші люди. Тобто вона навіть на рівні виду не може себе відокремити, розрізнити, зрозуміти, що вона відноситься до мавп, да, що вона відрізняється від людей. От що вже казати про те, щоб інша тварина усвідомила себе невід'ємною часткою Бога, сповненого вічності, знання і блаженства, і ми маємо ту саму природу духовну і взаємовідносини з Всевишнім.
Жодна жива істота на цій планеті, яку ми зараз бачимо, яку ми дослідили, крім людей, на це не здатне. І тому, якщо в нас є така особливість самоусвідомити, чому, бляха, більшість живе як тварини, можливо, не доносять цінність цього і не культивується в нашій культурі. Дійсно, от, як жити, да? Чому в школах не вчать, як жити, як відноситись насправді до інших живих істот, хто ми взагалі такі, в глибину не копають. Да? От все зосереджено на цій формі, людина, людська форма, обличчя, стать, чоловіча, жіноча, держава, якою мовою, національність, це все, все впирається просто в заняття наше зовнішнє. Зовнішнє, це мається на увазі тілесне, тілесна дія, тілесна якась дхарма, якісь обов'язки. От. А якщо піти глибше, все стане набагато зрозуміліше, і ми навіть оці уроки життя, цього матеріального, будемо сприймати набагато легше, і навіть якщо ну, приходить важке, ми будемо усвідомлювати, для чого це відбувається з нами, з іншими. Тобто це, як знаєте, от я стою у підніжжя гори, дивлюсь, переді мною гора, розвертаюся, бачу камінь. Щось шумить, щось десь чутно, як ніби там річка, але я цієї річки не бачу, я бачу камінь, я можу тільки здогадуватись, яка там річка, широка, ну це на рівні фантазії. Да, зорового контакту немає. Якщо я зроблю декілька кроків нагору, розвернусь, я вже побачу, що ось камінь був переді мною, тепер він нижче мене, далі є річка, декілька дерев, все, бачення вже стає ширшим. Ага, то за тим камнем виявляється те-то те. А якщо я виберусь на цю гору, я побачу набагато більше краєвиду, от, і мені буде зрозуміліше взагалі, де я знаходжусь, що навколо мене, тобто мені легше буде орієнтуватися в місцевості. Так само, коли ми починаємо заглиблюватися в духовне знання, нам розгортається цілісна картинка життя, хоч і сплетіння карми дуже важкі для розуміння, і ми навряд чи зрозуміємо і побачимо всі свої минулі життя, але ми чітко можемо побачити, що по факту оце наше людське життя на графіку нашого всього минулого, майбутнього, це, як знаєте, як один день з нашого життя теперішнього, або одна хвилина. І от цей маленький от проміжок, вирваний з контексту, ми пробуємо прийняти як щось цілісне, але це насправді не так, і ведичні знання дозволяють нам осягнути цю всю картинку. І тоді всі протиріччя зникають, і ти чітко усвідомлюєш, закон справедливості є, все справедливо, хоч і зовні може здаватися, що хтось страждає незаслужено. Ось так, друзі. Тому навіть той павучок страждав не незаслужено, а за свої <laughs> минулі діяння. О, тому все справедливо завжди з усіма.
Це не означає, друзі, що варто піддатися сентиментальності і почати допомагати всім нижчим живим істотам, бачити хворих котиків, лікувати їх, забирати додому, а потім через декілька місяців в тебе вже десять котів, ти не знаєш, що з ними робити, ти хочеш переїхати, поїхати в відпустку, нема на кого залишити, ти вже в рабстві. По факту, ти є раб цих котів. Ну, наприклад, да, умовно так візьмемо. О, теж треба усвідомлювати, що навіть якщо я побачу котика, в якого там залипше око, ще щось, він під дощем мокне, я можу, мені не обов'язково його забирати додому. Я просто беру його, переношу під навіс, наприклад. Да? І теж треба усвідомлювати, наскільки я людина прив'язуюсь до інших живих істот. Навіть звичайний дотик до котика, півхвилини, поки ми його перенесли, вже може нас прив'язати до нього. І це, друзі, в матеріальному світі дуже і дуже розповсюджено, так працює наша природа, тактильне відчуття себе з кимось прив'язує більше всього, більше, ніж зоровий контакт і ще будь-який інший, тому з цим теж треба бути обережно і правильно оцінювати інформацію. Ой, <laughs> інформацію, ситуацію правильно оцінити. Щоб не прив'язатися до того, до чого нам не варто прив'язуватись, тому що потім виявиться, що я взагалі в своєму житті не планував заводити ніяких живих істот, котиків, собак, а тут в мене вже ціла квартира, і я вже відповідальний за них. І як би мені там не хотілося від них позбутися, все, ми беремо за це відповідальність. Тому будьте обережним з допомогою, але якщо в нас немає цієї глибокої божественної любові, майже ні в кого її насправді немає, а в нас є тільки інфантильність, то чи варто цуратися інфантильності, чи варто її заривати кудись? Друзі, звісно, ні. Якщо в нас є інфантильність, але ми хочемо любові, потрібно починати діяти. Це, знаєте, як я хочу стати сильним, піднімати штангу, а можу підняти тільки п'ятикілограмову гантелю. То що тепер? Взагалі нічого не піднімати і не рухатись в сторону того, щоб стати сильним? Ні, ми починаємо з гантельки, починаємо рухатись, рухатись, піднімати більше і більше. Так само в відчуттях любові. Зачатки є в кожного. В кожного своя точка старту. Хтось вже більш глибоко це відчуває, може оцінити це, знаєте, на рівні гуни благості. І така людина вже не буде, наприклад, допомагати тому самому алкоголіку біля супермаркету, який просить гроші на їжу, а насправді витратить на бухло. Теж треба розуміти, от я зараз буду допомагати цій людині, цій формі життя з інфантильності, тому що він почуває себе гірше, ніж я себе почуваю, і я думаю, що я таким чином якось допоможу цій людині. З однієї сторони, я проявляю це доброту, а з іншої сторони, доброта в невігластві, тому що я даю гроші цій людині, на рівні свідомості з ним нічого хорошого не відбувається, він продовжує занурювати себе в цю звичку алкоголізму, і ці гроші він витрачає на алкоголь. Да, він в будь-якому випадку витратить будь-які гроші на алкоголь, якщо не ти, то хтось інший дасть, а нащо це робити, якщо ми діємо на рівні тіла, і навіть на рівні тіла це не принесе щастя цій людині. От так. А благодійність в гуні благості – це коли ми робимо це подаяння, даємо людині в належному чистому місці, і це має бути людина, яка має силу, має змогу впливати саме на свідомість. А наша свідомість матеріалізована, і щоб вилікувати нас від матеріалізму, ця людина, ця організація, кому ми жертвуємо, має володіти певною кваліфікацією, щоб впливати на свідомість людей і одухотворяти. Тому найкраща благодійність – це пожертвувати в храм, пожертвувати на організації, які напряму пов'язані з духовним розвитком, це розповсюдження духовної літератури, це підтримання структури храму. Є багато такого, друзі. Ну, як мінімум, в мене є контакти з такими організаціями, от і можна ось так, таким чином ми і серце очищаємо, і діємо в гуні благості, ми підвищуємо свій рівень енергії і ще й допомагаємо організаціям, які позитивно впливають на нашу свідомість. Це найкраще. Допомагати тваринкам. Це не означає, що якщо я вийшов в гуну благості і допомагаю там святим людям ще щось, що якщо я побачу, що там хтось страждає, якийсь котик, я йому не допоможу. Ні, друзі. Якщо ми бачимо, якщо це перед нами відбувається, ми вже маємо це якось правильно оцінити, от і якось діяти. Тому що є таке, як співчуття, я співчуваю іншим живим істотам, я співстраждаю їм, але якщо це співчуття не переростає в якусь дію, це не вважається милосердям. Милосердя – це активність, це дія по відношенню до того, хто страждає, і я дію таким чином, щоб його страждання зменшилися. Я пробую ощасливити цю живу істоту. Ось це насправді милосердя, коли ми дійсно починаємо діяти, да, а не просто якось на рівні емоцій ми це прийняли, важко пережили, ну а що далі? Ну ми це пережили, а як це допомогло тій живій істоті? Ну треба щось, щось придумати, щоб Їй стало краще. Звісно, найкращий варіант – це зробити так, щоб та жива істота виросла в свідомості. Наприклад, помирає стара людина, і якщо ми правильним чином підійдемо і розкажемо їй на її мові зрозумілій про Бога, і вона помре з думками про Бога, про вище, це буде офігенним благом. Тому що, друзі, як ми живемо, як ми виховуємо себе в свідомості, з такими думками ми потім в кінці помираємо. І якщо людська оця форма помирає з думками про Бога, вона повертається до Бога. І це найкращий варіант з усіх можливих. Я думаю, що на цій солодкій ноті <laughs> я буду завершувати, а завтра, я думаю, що я розповім, як пройшла чайна церемонія, тому що ну, дванадцять людей, купу посуду, я буду заварювати в двох чайничках одночасно, це буде цікавий досвід. Да. Хочеться, щоб всі були задоволені. Хочеться дати якусь розширюючу інформацію про те, що взагалі є чаї, які вони є, я багато видів буду проливати, багато про них буду розповідати. От, знаєте, якось розширювати, що от люди, да, там знають, є такий чай, є такий, є така кава, є така кава. А тут ціла чайна культура розгортається і таке, і таке, і таке. Ну і дати, порекомендувати альтернативу тому, тим напоям, які зараз люди п'ють. Тому що це, що в мене тут зараз в чайничку, що я буду давати, це просто ну, набагато якісніша сировина, і це саме частина культури, а не просто якби напій, який ми використовуємо, ну, так скажемо, як компот. Дякую.
Хм. Вечірня балачка, друзі. Вирішив продовжити, чомусь захотілося. Зіштовхнувся з такою ситуацією, знайомий розповідав про дівчину, вона, ну, значно молодша, майже в два рази, <laughs> на п'ятнадцять років. От, і там, ну, ситуація така, хочеться її якось врятувати, витягнути. Звісно, що якщо вона отримує такий досвід, то це приходить по кармі. Варто це віджити, варто піднятися над цією кармою або просто віддатись цьому потоку. Тобто має, душа має визріти до якогось висо-, вищого самоусвідомлення, якщо там велетенський такий якор трьохсоткілограмової карми, і ти хочеш, щоб якось по-іншому було. Ну, важко. От, якщо хочеш, щоб було швидше, Доведеться брати на себе карму, а якщо недосконалі знання, то дуже великий шанс помилитися, особливо під дією гормонів, якось пробувати зманіпулювати людиною в своїх цілях, це брати її карму на себе, і ти все одно не впевнений, що це спрацює, це може ще сильніше відштовхнути цю людину від, від тебе. І з одного маленького, ну, чи великого мінуса буде два велетенських мінуса. Тому будь-які маніпуляції в сторону того, щоб насправді задовольнити себе, ми ніби пробуємо, да, врятувати якусь іншу людину, але ж насправді ми хочемо, щоб ця людина була поруч з нами, і нам було з нею добре, і їй було з нами теж добре. І це фатальна помилка, тому що в цей момент ми починаємо якраз виконувати ту роль, заради якої ми потрапили в цей матеріальний всесвіт, і будемо ще більше вкарбовуватися в нього, тому що ми починаємо вдавати себе Бога Всемогутнього, що ми зараз можемо маніпулювати іншими. А маніпулювати тут навіть, друзі, не іншими матеріальними тілами. Треба усвідомлювати, що там душа своєю кармою знаходиться. І будь-які маніпуляції від голови, з матеріальними бажаннями, з якимись пристрасними, корисливими мотивами, це завжди буде мінус. Не варто. Є йога-маніпуляція, коли ми маніпулюємо свідомістю інших людей, знаходячись на певному високому рівні духовного знання, знаючи смаки Бога, і робимо це так, щоб сподобалось Богу. От в такому випадку можна. А якщо ти ще недосконалий, ти на гормонах, ти задля свого вдоволення це робиш, ну, скоріше всього буде розчарування, і тут треба буде бути дуже акуратним, тому що тут є двоє. Ти і ще одна жива істота в людській формі, яка проживає свій досвід. І ти в моменті вирішуєш, можливо, що ти хочеш якось їй допомогти, не знаючи всього шляху попередніх життів, циклу карми, перероджень. Ой, друзі, як добре, що ми цього не знаємо, тому що ті люди, яких ми любимо, які зараз живуть в цю епоху, які дотягнули до цього, коли ми живемо, ну, в вік повільної деградації, якби ви знали, що кожен з нас в минулих життях творив, ми б, можливо, не хотіли стосунків ні з ким, <laughs> тому що... Тому що. Ось такий спіч. Подумай перед тим, як кимось маніпулювати, чи дійсно ти дієш по волі Господа, чи ти просто вдаєш себе Бога і хочеш зверхньо над цією людиною правити. Да, це експлуатація. сто відсотків. Ти так не допоможеш. Ні, не вийде.